Всім привіт, друзі! Сьогодні покажу, як скачати і встановити мод Simple Voice Chat у Minecraft. Для цього відкриваємо Chrome і пишемо тут Simple Voice Chat. Тобто вводимо, тиснемо Enter і обираємо перше посилання. Тут тиснемо файли і обираємо потрібний мод для потрібної версії. Якщо 1.21.8, качаємо на Fabric, можна і на Forge. Forge був найпопулярнішим варіантом, зазвичай був. Зараз бачу, що Fabric більше качають. Ну тоді качаємо Fabric. Заходимо на Fabric і тиснемо «Скачати». Тиснемо «Скачати», бо в мене нема додатку, і пишемо Fabric Minecraft. Заходимо сюди, тиснемо «Скачати». Тиснемо «Скачати для Windows». І ось у нас вже качається Simple Voice Chat. Після цього відкриваємо Fabric. І тут нам потрібна 1.21.8. Відповідно, тиснемо «Встановити», потім можна відкрити Minecraft Launcher. Якщо у вас нема лаунчера, вводимо сюди Run. Пишемо тут Usta Update сотки. Тиснемо ОК. Тут тиснемо Minecraft Mods і переміщуємо наш Simple Voice Chat. Все це можна видалити і перемістити сюди Simple Chat. Ось так його переносимо, відповідно. Ось. І тут у Minecraft, як бачимо, у нас Fabric 1.21.8, тиснемо інсталяції, так? Щоб не шукати через Run, обираємо Fabric, тиснемо папка. Тут обираємо Mods і перекидаємо наші моди сюди. Після цього запускаєте Minecraft і можете грати. Simple Voice Chat. Всім бувайте!